Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко. Зараз вже майже весна, і ми поговоримо про останні події в Одесі, про становище в Одесі після повітряного удару, який відбувся у ніч з 24 на 25 березня. Зараз якраз лунає черговий сигнал повітряної тривоги, тому залишаємося з нами, дивимося далі, дізнаємося всі деталі. Підписуйтесь на наш канал. Отже, саме Одеська область стала головною ціллю російського повітряного удару у ніч з 24 на 25 березня. Повітряну тривогу в Одесі та області оголосили о 23:22, і вона тривала до 0:46 вже 25 березня. Спочатку росіяни випустили у напрямку південних районів Одеської області надзвукову протирадіолокаційну авіаційну керовану ракету типу Х-31. Однак ця ракета втратила бойову спроможність, як кажуть у силах оборони Півдня, і впала десь у полі чи навіть у море, не завдавши жодної шкоди. Потім росіяни випустили з традиційної локації у окупованому Криму дві хвилі дронів типу «Шахед» на південь України. Вони загалом випустили 9 таких дронів, які йшли на Одеську та на Миколаївську область. З цих 9 дронів було збито 8, по 4 над Одеською областю та над Миколаївською. Але не обійшлося без руйнувань і влучень. Почнемо з Одеси. Уламками збитого дрону було ще раз пошкоджено енергетичний об'єкт компанії «Укренерго», і внаслідок цього в Одесі та Одеському районі введені екстрені відключення електроенергії. Сьогодні, 25 березня, не працює міський електротранспорт, трамваї та тролейбуси залишилися у депо. Зауважимо, що перед цим ще з п'ятниці 22 березня було вирішено скоротити удвічі кількість рухомого складу на одеських маршрутах саме для економії електроенергії, тому що саме цей об'єкт енергетики він був під ударом вже декілька разів поспіль. У Миколаївській області один єдиний незбитий шахед влучив у об'єкт енергетичної інфраструктури, на якому спалахнула пожежа. Також уламки збитих дронів пошкодили у Миколаєві двоповерховий житловий будинок. Там є поранені люди, зокрема двоє госпіталізованих. Таким чином, ми бачимо, що росіяни продовжують постійні повітряні атаки проти енергетичного сектору України і обирають найбільш уразливі місця, в тому числі і в Одесі, і біля Одеської області. Ми будемо стежити далі за розвитком подій. Читайте у нас в описі відео більш детальну інформацію, яка може оновлюватися, і там же за посиланням більш конкретні матеріали та статті на нашому сайті. До побачення. Слава Україні!